Вітаю! Що приготувала тобі доля? Обираємо кожен свій варіант. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обрали? Ну що ж, починаємо. Одинички. Оч- Одинички. Лицар кубків. Це освідчення в коханні. В когось може зав'язатись новий роман. Приємні події, які будуть пов'язані із відносинами та емоціями. Пропозиція, від якої ви не відмовитесь. Покращення матеріального становища. Далі будемо дивитися двієчки. Двійка жезлів. Двійка жезлів – це період очікувань, початок нового етапу, нові перспективи, обмірковування планів, подорож, переїзд. В декого з'явиться сумнів та деяке охолодження до другої половинки. Це буде викликано тим, що у вас на горизонті може з'явитись інша людина. Трієчки. Для трієчок трійка мечів. Трійка мечів показує тяжкий емоційний стан, засмучення, втрати, зіткнення з ситуацією, здатною вивести вас із душевної рівноваги, грошові втрати. Плани можуть бути під загрозою. Це можуть бути і звільнення, втрата роботи, невдалі починання, неприємні події, сварки, образи. Карта може вказувати на зраду. І також карта може вказувати на неприємні новини.